Звичайна поїздка до магазину, що перетворилася на сцену з бойовика, сталася у Флориді, С Ш А. Літня жінка Сандра Сміт зробила покупки у магазині і підійшла до своєї машини, коли побачила, що всередині сидять четверо темношкірих чоловіків. Не вагаючись, Сандра кинула пакети долу і дістала з сумочки пістолет. Він був важким, і жінка голосно закричала: "У мене пістолет, я знаю, що з ним робити, геть з машини". Хлопці миттю вискочили і втекли, а стара леді поклала пакети до багажника і сіла в крісло водія. Сандра нервувала, руки тряслися, і ключ ніяк не попадав куди треба. Вона намагалася ще і ще раз, аж потім побачила свою машину, що стояла неподалік. Сандра поклала свої торби у свою машину і поїхала до поліції. Там вона зустріла тих самих хлопців, яким погрожувала пістолетом. У відділку вони розповідали, як стара бабця вкрала їх авто. Сандра вибачилася. Ну, стара жінка, що з неї взяти?